Подорожчання енергоносіїв – процес неминучий, і за пальне у майбутньому доведеться платити все більше і більше. Але серед нас є люди, які знають, як зарадити цій проблемі. В нашій студії конструктор електроавтомобілів Олександр Туз. Доброго ранку, пане Олександре.
Доброго ранку.
Зараз у всіх на вустах і все більше і більше в пресі з'являються згадки про так званий проект Тесла. Його вже називають навіть айфоном серед електрокарів. Однак ви почали займатися електроавтомобілями, коли ця сфера вважалася ще абсолютно малоперспективною. Чому саме ця сфера?
Ну, это для всех. Она вважалася дуже перспективною ще до Олимпиады 80. У нас в Киеве ездило 50 машин, ВАЗ-2102 еще не 4, на электротяге. И тогда считалось, когда бензин был по 7 копеек, а не по 12 гривен, даже по 7 копеек, тогда считалось, что на электроприводе в 3 раза дешевле ездит. Сейчас уже в десятки раз. Наш институт электродинамики, кафедра электромобилей отпраздновал уже 30 лет. И в начале 90-х было 900 Таврий, тогда это был более-менее модный кузов, на электротяге было отправлено в Швейцарию. Они там удачно продались и заказали еще и еще. Поэтому не всі люди просто обізнані.
Тобто, наскільки я розумію, сфера досить давня. Я пам'ятаю там, що у Фердінанда Олександра Порша на початку століття були проекти, в яких він запускав електрокари, але якось воно не пішло. Чому?
Аккумулятор, батарейка, <laughs> как всегда, самое слабое место электромобиля – это батарейка. То же самое была проблема мобильный телефон здесь рядом с вами, помню, мы все ходили, вот этот ящик носили, причем исходящие моноточечно, номер входящий и исходящий, то есть не DVD, картинку можно поставить, потребление электроэнергии было минимальное. И вот такой ящик мы носили. Сейчас мы смотрим DVD-картинку, потребление в сотни раз больше, аккумулятор стал в десятки раз меньше и дешевле. Тот же самый процесс прямо сейчас происходит с аккумуляторами электромобилей. Это радует, это открывает большие перспективы.
Поки експерти на авторинку розраховують, коли і наскільки дорожчатиме пальне, автовиробники активно шукають альтернативу. Ще кілька років тому електромобіль вдавався важкою і повільною незграбою, нездатною проїхати без підзарядки кількох годин. Але часи стрімко змінюються, і ось тому гарний приклад.
Французькі інженери зробили черговий переворот в уяві про електромобілі. Їхній проект Venturi VBB3 дійсно здатен дивувати. Його творці стверджують, що цей болід може розігнатися до 710 км на годину, що майже удвічі перевищує нинішній рекорд, досягнутий автомобілем з електричним двигуном. Venturi VBB3, розробка якого обійшлася у 6 мільйонів доларів, нині найпотужніший електричний автомобіль у світі. Його двигун розвиває несамовиті 3000 кінських сил, як три десятки звичайних машин. Щоправда, в класичному розумінні назвати автомобілем цього монстра складно. Довжина VBB складає майже 12 метрів, а важить він понад 3 тонни. Усе через те, що трохи менше, ніж повністю нашпигований потужними акумуляторами.
Команда Вентурі поки що робить остаточну обкатку свого дітища і чекає на сприятливі погодні умови, аби піти на штурм швидкісного рекорду.
Пане Олександре, якщо коротко і тезово, плюси та мінуси електрокарів.
Плюсов очень много. Начну сначала с минуса. Минус один – это цена аккумулятора, которая, слава богу, довольно-таки опускается. И не за горами тот период, когда аккумуляторы будут размером, ну, если не с чашку, то 6 чашек, да, а не нынешние. Ну, за последние 3 года вес аккумулятора, который мы используем, опустился с 440 до 80 килограмм.
Суттєво, суттєво.
Да? И эта динамика будет все дальше и дальше. Ну вот на примере телефона вы сегодня вынять и то, что вот здесь на Мельниковой абсолютно недавно было, это вот. То есть, да.
Це недолік, а переваги.
Все остальное плюсы, то есть качество, с экологией, ну, жить не в газовой камере, а на чистом воздухе, это всем понятно.
Екологія.
Количество заболеваний раковых, легочных, это специалистам это действительно страшная тема, ради одного этого уже стоило, да. Нет проблемы качества. Электричество оно или есть, или нету, а не ту бурду, которую заливают у нас давно.
Неможливо щось підмішати до електроструму.
И, да, я думаю, то, что мы смотрели, Худали, это начальник лаборатории, куда вот все это счастье повезут, там в суды разбираться. У него, если снять скрытую камеру, посмотреть, что он там скажет, <laughs> это, конечно, у нас и сейчас очень все плохо, но с вот этим законом, хотя он нужен, ну это такой болезненный переходной, но будет, мягко говоря, весело.
Взагалі існує теорія, що є певна змова, коли йде мова про нафтовиробників, що вони віддають там начебто 1,5% свого доходу на боротьбу з електрокарами, на лобіювання заборон різного роду лімітів.
К сожалению, не начебто. А так оно и есть на самом деле. Это фантастическая цифра, чтобы вы понимали, это порядка 8 миллиардов, миллиарда тысяч миллионов в неделю. С Siemens мы очень плотно работаем по электроприводам. Вот даже цивилизованная Германия совсем, и буквально неделю назад я как-то по душам говорю: слушай, ну вот все, у нас с электроприводом у нас чудо, у нас КПД в 6 раз выше, чем ДВС, все хорошо, говорю. Тут мы уже уперлись практически в 96-98%, ну дальше этой серии, ну, уже с аккумулятором. Говорит, ты знаешь, даже у нас в цивилизованной Германии, вот несколько проектов было, начиналось совместно с Siemens, и проходит полгода, год, там, где что-то наиболее путнее, люди исчезают, ну, их эта тема уже не интересует. Я не говорю, что, ну, наверное, нефтяники предлагают очень хорошую цифру, и дальше это самое слабое место электромобиля — аккумуляторы. Они уже могли быть гораздо компактнее и гораздо дешевле, хотя все идет. Но нефтяники будут, этот процесс, это ахиллесова пята электромобиля, они будут по нему бить.
Ну що ж, сподіваюся, що <laughs> якось з часом це питання вирішиться на користь електрокара, оскільки з нашої розмови ми дізналися, що значно більше плюсів, ніж мінусів. Дякую вам за фахові відповіді. Дякую, що завітали цієї вранішньої години до нас до студії.